З 1 січня 2026 року в Україні подорожчало оформлення внутрішніх та закордонних паспортів, а також посвідок на постійне і тимчасове проживання. Причиною зміни вартості стало підвищення цін на бланки окремих біометричних документів. Їхню вартість переглянув Державний поліграфічний комбінат «Україна».
Є зміни, що стосуються по наданню адміністративних послуг, по вартості надання адміністративних послуг. Ну, хотілося б спочатку відмітити, що, значить, у зв'язку із до постанови 1709 від 24 грудня 2024 року та згідно наказу ДМС номер 394 від 31 грудня 2024 року внесені зміни по оплаті надання адміністративних послуг, а саме по оплаті бланкової продукції.
Водночас перше оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки залишається безкоштовним. В усіх інших випадках вартість послуг встановлена відповідно до нових тарифів.
Завітала сюди за зміною фамілії. У мене було 3 січня весілля, тому що в мене зараз на даний час Приходько, а тепер буду Нікітенком.
Так, ми вас вітаємо. Тобто вам треба замінити паспорт громадянина України.
Дякую. Паспорт, так.
Ви знаєте, що з 1 січня відбулося трошки підняття ціни на цю послугу.
Так, знаю, звісно. Звісно, що я знаю. Тоді, коли я змінювала паспорт, трошки дешевше було.
Дізналися вже, яка ціна буде коштувати?
Так.
Скільки? Да, я бачила, ви фотографували на стенді, да?
Да.
Скажіть, будь ласка.
988 гривень.
Якщо ж оформлювати ID-картку у стандартні терміни до 20 робочих днів, це коштуватиме 618 гривень. Термінове оформлення до 7 робочих днів обійдеться у 988 гривень. Змінилася й вартість закордонного паспорта. Оформлення у звичайному режимі до 20 робочих днів коштує 1147 гривень, а у терміновому – 1787 гривень. Подорожчали й посвідки на проживання.
Що стосується іноземних громадян, для оформлення посвідки на тимчасове проживання, значить, до 1 січня вартість посвідки була 1046 гривень, на сьогоднішній день вартість коштує 1106 гривень. Різниця становить 60 гривень. По оформленню посвідки на постійне проживання іноземця на території України вартість була до 1 січня 1090 гривень, на сьогоднішній день 1150 гривень, те ж саме 60 гривень різниця. І по наданню дозволу на еміграцію до України вартість була 1514 гривень, з 1 січня вартість становить 1664 гривні, різниця 150 гривень.
Скажіть, будь ласка, наплив от у вас на саме в відділенні, як багато людей от зараз користуються цими послугами, оформлюють от закордонні паспорти, бо зараз це актуально.
Ну, скажімо так, наплив не завжди великий, так як раніше було, то значно зменшився наплив. Але бувають дні, що люди чекають. Чекають, тому що є черга, але великої черги нема.
Коростенський відділ міграційної служби можна відвідати відповідно до чинного графіка роботи або попередньо записатися в електронну чергу.
Ми стараємося чим пошвидше надати адміністративну послугу. Функціонує електронна черга громадян, які можуть скористатися, зайти, зареєструватися можуть самі, зайти на сайт Міграційна служба України, там посилання електронна черга. Людина реєструється в цій електронній черзі і на мобільний телефон приходить смс-повідомлення, якого числа, яку дату, в скільки годин підійти сюди. Людина повинна прийти за хвилин 5 раніше. Нас приходить на електронну почту інформація, хто зареєстрований, і ми цих людей обслуговуємо позачергово, незалежно, так сказати, жива черга є чи нема. Ми працюємо всі дні, крім неділі, понеділка. Розклад наш з 8 до 17 години, обідня перерва з 12 до 12:45. У суботу працюємо з 8 до 15:45, ну, обідня перерва, відповідно, з 12 до 12:45.
У порівнянні з минулим роком ціни на документи зросли в середньому на 60-105 гривень, залежно від виду послуги та терміновості оформлення.